Матеріали для цієї сумки я вирішила шукати у вінтажному магазині і не помилилася.
Отже, сумку. Я вирішила, щось мені підказувало, і я так і зробила. Я пішла у секонд-хенд і придбала ось такий шопер. Він такий цупкенький, по розміру геть підходить. І до нього ще придбала ось таку сорочку гарної якості, гарної фірми, але вона вся піде на декор. Тут я вже відрізала планку застібки і комірець відрізала. Комірець відрізала, а планку відірвала. Для чого? Для ось таких смужечок. Мені потрібна буде ця сорочка, я її всю порву на ось такі смужки. І згідно референсу буду їх нашивати у хаотичному порядку сюди на цю сумку. Отже, розпочинаю роботу, все буду показувати. Перше, що я роблю, я визначила, якого розміру в мене буде сама сумка. І зараз буду відрізати ось цю частину. Це буде вже в мене йти на клапан. Буду відпорювати оці ручки, розпускати ось цей припуск і дивитися, наскільки мені потрібен буде цей клапан. Я його буду робити подвійним, скоріш за все. І ось цей зріз хочу окантувати. У мене є чорна бейка синтетична, універсальний такий продукт. <laughs> Я її кругом використовую. Так, і що? Так як матеріалу цього обмаль, то окантовувати буду той бейкою, а потім на задню стінку буду пришивати клапан. Він буде пришитий і буде сюди перегибатись. Отак. Ручки будуть пришиті з боків. Широкі. Так, сумочку я майже пошила. Ось тут кишенька, вшита змійка, застібка, молнія. Край я казала, що оброблю кантом, але прийшла моя головна замовниця і сказала, що той кант нікуди не годний. Тому я взяла ось такі самі, як для декору, порваті, просто порваті такі смужечки і окантувала зріз, а потім вшила застібку. Це сумочка. Далі йде клапан у нас. Сама забарлива робота — це нашити ось такі ж смужки оці порваті в якості декору на цей сам клапан. Поки він одношаровий, я його зробила з тих залишків, які відрізала від шопера.
Низ, а це верх. І я їх разом зшила, заховала оці нерівності всі під цими нашитими смужками, їх не буде видно. І ось так. Буду зараз продовжувати роботу, але поки мені подобається, як це виглядає, схоже на референс. Як я їх закріплюю? Ось такими маленькими шовчиками. Тут пришила, там пришила. Все так хаотично, творчо. Ось, бачите, ось ці шовчики, ось так, повикладали. Там, де можна заховати, я ховаю цей шовчик, щоб його не було видно. Ось, наприклад, як тут. Ну, а там, де він виглядає, то видно його трохи. Тобто не все заховане, бо не вийде його все заховати. Ось так. Ось таким чином і пришиваю. Там ідея така, щоб зберегти ось цей об'єм, тобто є такі проміжки, що воно не все прибите, так сказати. Ось так пришито. Я тут попришивала трошки більш-менш, ще можна буде додати якихось елементів, може, треба буде, коли пришию ось цей, зшию дві сторони цього клапана. Що хочу сказати, тут дуже важливо, бачите, різниця вийшла і з цього боку, і по цим зрізам треба вирівняти. Зараз буду це зайве з підкладки зрізати, того що тут же ж ми попришивали, були якісь маніпуляції з цією верхньою частиною, і тому вони тепер стали різні, а мають бути однакові. Тому треба порівняти.
Це ручка. Ручка зроблена з ручок з шопера, зшита вдвоє, і тут я ще додавала по 14 см з планок рукавів з рубашки, з сорочки. Ось тут вона, ця ручка. І обшита двома планками, такими ж, як і зроблений ось цей декор. Обшита по всій довжині. Вона не регулюється, вона зафіксована, пришита. Ми відрегулювали довжину, така, як потрібна, і зафіксували її. Показую сумочку вже готову. Ручка в неї. Ось так виглядає цей декор, що ми сюди його кріпили. Він закріплений ось такими короткими шовчиками. Частково позакріплюваний, частково вільні такі петельки. Так, оце є клапан, потім сама сумка на застібці.
Тут ми все позакривали. Чому кажу ми? Бо працювали разом, так як замовниця у мене така, що хотіла контролювати, тому працювали вдвох. Кишенька. Тут тканина з двох шарів. Сюди можна класти дрібні речі, телефон, таке, що потрібно. Ось така сумочка вийшла. Так, з іншого боку, ось так виглядає. Ну, по-моєму, вийшло досить цікаво.
Так виглядає сумочка на манекені. Ручка досить довга така у неї. Ну, така була задумка, така ідея, тому виглядає ось так.